Вінграновський, "Ви чуєте? Ви чуєте - він спить!" Ви чуєте? Ви чуєте - він спить! Я жду вас, товариство, як епоху. Не дай вам Бог його в мені збудить. Не кваптеся, беріть мене потроху. Спочатку губи, руки і чоло, а потім очі, ноги і легені. <clears throat> Здається, зайвого у мене не було. Оце і все, що в мене. Будьте певні. Несіть мене, пора прийшла якраз. На, на досвітку її літак прикрилить. Скажіть їй, що мене не буде довгий час і що мене надійно руки вкрили. Скажіть їй так. Вночі знайшли мене, лежав на серці всі останні ночі. І ще одне, малесеньке одне. Сховайте для поетів мої очі. А руки мої дайте літакам, легені вітру, а чоло блакиті, губи хвилям і волам, а ноги квітам, щоб ходили квіти. Оце й все. Услід мені візьміть багряну орхідею у відерці. Ви чуєте? Ви чуєте, він спить. Він спить, мій звір, прекрасний звір у серці.